Патріотичний куточок являється одним з основних компонентів життєвого простору, що сприяє формуванню національної свідомості дітей. Ляльки-мотанки несуть дуже глибинний генетичний код. Державні символи та портрет президента незмінні. Вишивка – це розповсюджений вид мистецтва. Дерев'яні вироби, розписані петриківським розписом, та гончарські вироби. В нашому куточку знаходиться справжній макет української хати з криницею з журавлем та куточок краєзнавства. Наш куточок облаштований в світлому та зручному для огляду місці. Основне його призначення в ігровій, пошуковій та цікавій формі знайомити дітей з рідним краєм, формувати інтерес до культурного спадку свого народу, виховувати любов та почуття гордості за досягнення українців. Умовно, наш куточок ділиться на три зони. Зона українознавства, де експонати майже не змінюються. Це державні символи, портрет президента та ляльки в українському вбранні. У зоні краєзнавства та народознавства експонати змінюються в залежності від тематичних циклів. Почуття патріотизму багатогранне за своїм змістом. Це любов до рідних місць, гордість за свій народ, бажання зберегти та примножити багатства країни. Кожна епоха, кожна історична ситуація по-своєму відбивається на патріотичному вихованні. Сьогодні це почуття піддається серйозним випробуванням. Змінилась наша Україна, переглядається минуле, турбує сьогодення і непокоїть майбутнє. А зараз я розповім тобі цікаву історію про наше місто Кривий Ріг. Давно це було, ще тоді, коли жили на Україні козаки. І був один козак, дуже мужній був. Подивись, хоробрий, і в одному з боїв він втратив око. І цей козак на березі двох річок Інгулець і Саксагані захотів побудувати собі помешкання. Побудував він тут. Інші козаки, які проїздили мимо, вони зупинялися біля нього. Він їх пригощав. І також їм сподобалось це місце. І вони також там побудували свої помешкання. Згодом перетворилось це поселення на велике і дуже гарне місто, яке називали Кривий Ріг. А на згадку про козака поставили пам'ятник, який називається Кривому Рогу. Ти була вже там, де він стоїть?
Не була? Неодмінно з мамою туди поїдь і побачиш.
Я бачила тільки його, а коня не бачила.
Його бачила, це добре. Наше місто розвивалося, ставало кращим з кожним роком. Але одного разу, однієї лютневої ночі, сталося лихо, і на наше місто напав ворог, і на всю Україну. І тоді всі встали на захист України. Це наші воїни. А твій татко де зараз?
Мій татко також захищає Україну.
Так, твій татко разом з іншими воїнами, героями захищають нашу Україну. А всі люди, це волонтери, стали допомагати нашим воїнам. І мир неодмінно прийде на нашу Україну, і наше місто розквітне і стане ще краще. Ми разом з малятами та батьками підтримуємо Збройні Сили України, наших героїв. Ми прагнемо миру і щастя в Україні. Так було і завжди буде.